День державності в Черкасах відзначили без зайвої пишності, але врочисто. Одним із заходів, приурочених до свята, стали врочистості в черкаському сквері «Юність». Тут презентували банери з портретами та відомими цитатами політичних діячів ХХ століття та книжкову виставку. Детальніше у сюжеті.
У сквері «Юність» відбулися врочисті заходи з нагоди Дня державності. Тут відкрили виставку банерів з портретами та відомими цитатами політичних діячів ХХ століття. Демонстрували тематичну літературу про історію державотворення. Для відвідувачів подія стала додатковою можливістю дізнатися більше про свою країну.
Я є патріотка своєї країни, і для мене держава це символ, великий символ, який ми повинні підтримувати, захищати і нести світло, добро, любов і в нашу державу, нашим людям. Бо зараз під час війни багато кому дуже важко, і багато хто, можливо, не відчуває, що держава є силою, а ми є сила, бо нас підтримує Бог. По легендам, притчам, міфам є такі факти, що Бог подарував нам цю землю і нашу мову.
Під час офіційної частини заходу звучали рядки дитячої поезії у виконанні авторів. Про особливість свята і розуміння поняття державність взагалі розповідали історики та краєзнавці.
Власне кажучи, це свято лише приживається в нашому житті, але його роль, як на мене, дуже значна. На мій погляд, воно прирівнюється до таких подій, як День Незалежності, День Соборності, День Української Конституції. От, бо держава – це є своєрідна квінтесенція нашого життя. І та війна, яка сьогодні триває ну, з російським агресором, я маю на увазі, вона, власне, триває за багато що. Люди кажуть за свободу, за незалежність, за територіальну цілісність, за ідентичність, популярний такий термін сьогодні. Але основою основ є, безумовно, держава.
Захід тривав недовго, але залишив приємні враження для всіх учасників. Подарував відчуття єдності в непрості часи.
Україна, Україна, рідна матінко моя, ти чарівна, ти єдина, Боже, як же тебе люблю я. Ти красива, ти могутня, ти незламна, ти крута, ти як квітка, ти як лютня, ніжна, світла і свята.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».